Добрий день, шановні п'ятикласники! Крокуючи країною десяткових чисел, ви навчилися правильно читати, записувати, порівнювати десяткові дроби, робити певні математичні дії з десятковими дробами. Прийшов час оцінити власні знання з теми множення і ділення десяткових дробів. Щоб перевірити, на якому рівні ви засвоїли навчальний матеріал, навчилися застосовувати набуті знання для розв'язування завдань, сьогодні на уроці ми напишемо контрольну роботу з теми множення і ділення десяткових дробів. Контрольна робота складається з дев'яти завдань. Шість завдань у тестовій формі на вибір однієї правильної відповіді та трьох завдань з повним записом розв'язків, прикладів та задач. Розв'язуючи завдання один шість, ви повинні обрати тільки один правильний варіант відповіді. Кожне завдання оцінюється в один бал. Завдання сім, вісім, дев'ять потрібно виконати з повним розв'язком та поясненнями. Кожне правильно виконане завдання сім або вісім оцінюється в одну цілу п'ять десятих бала. Завдання дев'ять оцінюється в три бали. Максимальна кількість балів за всі правильно виконані завдання – дванадцять. Налаштуйтеся на роботу, будьте уважні, ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Бажаю успіхів! Умова контрольної роботи. У завданнях один шість виберете правильну відповідь. Завдання перше. Скільки цифр після коми в добутку чисел дев'ять тисяч три тисячі п'ятсот сімдесят одна десятитисячна і нуль цілих чотириста двадцять шість тисячних? Варіанти відповіді: дев'ять, п'ять, сім, чотири. Завдання друге. Якому з чисел дорівнює добуток чисел нуль цілих сім тисячних і шістсот? Варіанти відповіді: нуль цілих сорок дві сотих, сорок два, нуль цілих сорок дві тисячних, чотири цілих дві десятих.
Завдання три. На яке число потрібно помножити п'ять цілих вісім сотих, щоб дістати нуль цілих п'ятсот вісім десятитисячних? Варіанти відповіді: десять, сто, нуль цілих одна десята, нуль цілих одна сота. Завдання чотири. Знайти частку чисел чотири цілих вісімдесят одна сота поділити на дві цілих шість десятих. Варіанти відповіді: вісімнадцять цілих п'ять десятих, одна ціла вісімдесят п'ять сотих, одна ціла п'ятдесят вісім сотих, п'ятнадцять цілих вісім десятих. Завдання п'яте. Знайдіть сторону квадрата, периметр якого дорівнює двадцять цілих чотири десятих сантиметра. Варіанти відповіді: п'ять сантиметрів, вісімдесят одна ціла шість десятих сантиметра, п'ять цілих одна десята сантиметра, п'ять цілих одна сота сантиметра. Шосте завдання. Турист рухається зі швидкістю чотири цілих вісім десятих кілометра за годину. Яку відстань він пройде за дві цілих чотири десятих години? Варіанти відповіді: одинадцять цілих п'ятдесят дві сотих кілометра, десять кілометрів, два кілометри, дванадцять цілих дві десятих кілометра. Сьоме завдання. Знайдіть значення виразу. В дужках сума добутків нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на двадцять сім цілих чотири десятих, додати дві цілих шість десятих, помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих, поділити на дев'ять. Восьме завдання. Задача. Відстань між містами становить триста шістдесят кілометрів. Автомобіль проїхав нуль цілих вісім десятих цієї відстані. Скільки кілометрів залишилося проїхати автомобілю? Дев'яте завдання. Задача. Човен плив одну цілу чотири десятих години за течією річки і дві цілих дві десятих години проти течії.
Який шлях подолає човен за весь час руху, якщо швидкість течії дорівнює одна ціла сім десятих кілометра за годину, а власна швидкість човна дев'ятнадцять цілих вісім десятих кілометра за годину? Бажаю успіхів у навчанні!